Чоловік не зобов'язаний бути фінансовою подушкою для своєї жінки. Він не зобов'язаний прислухатися до її слів, не зобов'язаний відчувати, коли її боляче, не зобов'язаний розуміти її. Чоловік не зобов'язаний робити так, як вона його просить, але якщо він цього хоче, він це робить. Жінка не зобов'язана стирати йому одяг, а не зобов'язана робити йому сніданок, готувати їжу. Жінка не зобов'язана старатися в інтимі, щоб йому було добре. Жінка не зобов'язана 24 на 7 бути завжди біля нього. Жінка не зобов'язана бути тихою, лагідною, але якщо вона це хоче, вона це робить. Тому, друзі, я вам рекомендую, шукайте тих, які хотять, які мають мотив любити. Тому що я повинна чи я зобов'язаний так не функціонує. А коли є я хочу і я буду старатися, незважаючи ні на що, тоді у вас получиться гарна, міцна і любляча сім'я. Шукайте тих, які хотять від щирого серця. І тоді у вас получиться.